Усім привіт! Ви на каналі Game Fuel. Це канал, на якому я або ми з друзями граємо у різні ігри. Та з вами, як завжди, Артем Шок. Сьогодні я граю усім знайому гру World of Tanks, але ми будемо не просто грати, а й виконувати завдання від чату джі пі ті. На сьогодні ми виконуємо друге завдання, це Камікадзе-розвідник. Обери легкий танк та проривайся в тил ворога без зупинки. Ціль – засвітити щонайменше п'ять ворожих танків і вижити до третьої хвилини бою. Добре? Поїхали? Це наш перший бій. Поїхали. Можливо, ми виконаємо це не з першого разу, але колись то ми виконаємо. Зараз стоїть ціль доїхати. Прориваємося у тил ворога. Їдемо по такій траєкторії. Знімаємо як мінімум арту. Нам на перешкоді може трапитись сьома. Це най... Це саме небезпечний для нас танк буде. Його барабан нас просто розриває. Першу ціль ми вже засвітили. Їдемо тепер не так, їдемо так. Оце нас так розірвало, ну просто на шмаття. Порвали нас. Нічого не вийшло. Спробуємо другий раз. Це наш другий бій. Поїхали ще раз. У цей раз будемо трошки акуратніше, не будемо зариватися у саме дно. Будемо дивитися на карту, щоб команда нам допомагала, щоб ми були не самі. В їх команді також є Б Р, який може сюди також приїхати. Трошки понагліємо, поїдемо так. От і перша наша жертва. Перший є. Збили колесо, впадли. Як же мене задовбали ці рельєфи, кожен раз в них врізаюся. Нам тільки що пощастило, не влучили в нас. Зараз заїдемо, допоможемо. Помилка Т В П, що він заїхав туди сам. Ніякої допомоги. Тому він буде з легкістю знищений. Першого забрали. Вриваємося на швидкості.
Не забуваємо робити обманні маневри вліво-вправо, щоб по нам було тяжко влучити. Якщо П В зараз поп... Якщо П В попало, я навіть би не здивувався. Добре. Та скільки ж можна вже врізатися? Я й виїхати із нього не можу. Йо-майо. Знову ж таки вриваємося на швидкості. Просто заїжджаємо і куролесимо. Колесо — це просто люта броня. Мінус один. Зараз спробуємо відсвітитися та заїхати з місця, де нас не очікують. Поїхали далі. Знову збили. На цей раз нам вже не так пощастило. Ну, не завжди може нам фартити. От як зараз. Заїжджаємо з неочікуваної позиції. Нам знову щастить, тікаємо, поки можемо. Два колеса збили. Так, поїхали. Як же цей ЄБР мене коцає. Та йоб, як же ці рельєфи. Скільки можна? Кожен раз одне і те ж саме. Я просто врізаюся в рельєф. Я не можу нормально їздити на цьому ЄБРі. Ще й бачату гусеницю влучили. Ну це нормально.
Є Б Р з тої сторони мене коцає. Ну все, я їду за ним. Забрав його не я, але по моєму засвіту. Треба якось просвітити об'єкта чотириста тридцятого. А ось і він. Мені щастить, що він знову не влучає в мене. Мансуємо від нього. Також ми бачили, звідки стріляла арта. А ось і вона. Трубачата мені заважає трошки. Пробуємо з іншої сторони. Мінус арта. Добре, їдемо далі. Допоможемо курчату. Не пробили. Нормально. Не користуйтесь автоприцілом, якщо хочете пробити. Не рекомендую. Забув про те, що треба мансувати. І в нас влучили. Отак от. Так, бій закінчився, ми отримали дозорного. Ми засвітили вісім машин. Треба було п'ять. І три хвилини ми вижили. Підходить, завдання виконано. Якщо вам сподобалось відео, а також формат, коли я розмовляю на українській, підтримайте, ставте лайкоси та пишіть коментарі, що ще зробити та яку гру зіграти. Самий залайканий коментар я оберу та зіграю в цю гру, а також зробимо для гри завдання. Дякую за перегляд.